Хасиди зустріли п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий юдейський Новий рік – Рош Гашана. Попри застороги та безпекову ситуацію, більше тридцяти тисяч прочан відвідали Умань. Олександр Кривокульський повернувся зі святкувань.
Музика, танці та веселощі – така атмосфера у хасидському кварталі в Умані. Раз на рік місто перетворюється у центр паломництва. Заходи безпеки цьогоріч безпрецедентні. Блокпости на в'їздах у місто, а на всіх входах до хасидського кварталу паломників перевіряють правоохоронці.
Встановлені пости для перевірки осіб, які прибувають. Також в цих постах технічно забезпечили сканери, які допомагають і полегшують роботу поліцейським.
У дві тисячі двадцять третьому свято Рош Гашана збіглося з шабатом. Це сьомий день у єврейському календарі, який триває від вечора п'ятниці до заходу сонця в суботу. У цей час не можна розпалювати вогонь та займатися побутовими справами, тож більше часу приділяють молитві. Хасиди вірять, якщо зустрінуть новий рік в Умані, то прийдешній рік буде успішним. Олександр Кривокульський, Вадим Верба, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».